Пуск.
Да.
<laughs> Доброго ранку, шановні наші друзі, наші глядачі Фейсбуку.
Доброго здоров'я.
І знову ми з вами вівторок, 11 година ранку, і ми з лікарем нашим гастроентерологом, фітотерапевтом Бойко Павлом Петровичем.
І нашою незамінною, грамотною, чудовою ведучою, котра наскільки, от, не знаєте, професійно проводить ці зустрічі, друзі, я і ще переконуюсь, я вже багато разів вже, в принципі, переконаний.
Поки люди додаються, можна говорити.
Як ти, сонечко, Бойко Анна Леонідовна, можеш так грамотно, професійно, як настоящий лікар, а ти в мене професор.
<laughs> Я беру приклад у тебе.
Я знаю, але ти ще краще.
Дякую, дякую, Павло Петрович. Та Павло Петрович, ну що ти це?
Да. Ти ж мене краще, а?
Павло Петрович, давай, не придумай. Друзі, я бачу, вже починають приєднуватися в нашу групу, в наш чат. Пишіть, звідки ви, і підтримуйте наш ефір, будете задавати запитання. Тема у нас сьогодні надзвичайно цікава. Ми будемо говорити за індол 3 карбінол. Це така, ми зразу покажемо, така добавка до харчування, яка дуже-дуже надзвичайно корисна. І,
Тільки но вона появилася, нас підзапитували 3 тижні 4 і не було.
ну, не тільки... А, да, її не було, да, не було.
От бач, згадала.
Да, ну, я на увазі, що випуск уже давно був, але просто її не було на складі, і вона дуже популярна.
<clears throat>
Ця добавка, чому ми вирішили?
Її розібрали.
Ми вирішили знову повторити і розказати, для чого вона, тому що вона дуже важлива і як для жінок, так і для чоловіків. Не будемо говорити сьогодні, ну, про всі властивості цього надзвичайного препарата.
Вона надзвичайно корисна для здоров'я, і тому споживати це людям після 40-45 років це всім бажано, тому що цей препарат виводить токсини.
Угу.
Ну, будемо говорити.
Так, да, будемо говорити. Отже, серед 25 тисяч нутрієнтів індол 3 карбінол є дуже потужною такою добавкою, яка робиться із витяжка із хрестоцвітних. Що таке хрестоцвітних? Сюди відносяться різні види капусти, брокколі, цвітна капуста, пекінська, білокачана, листова, гірчиця, ріпа, брюссельська капуста.
Пекінська, білокачанна,
Тобто це витяжка з різних хрестоцвітних. Ну, на смак, да, редька, на смак вона така, ну, всі знають капуста, да, такі, от, якщо дивитися цей такий біленький порошочок, він вкладений в рослинну капсулу, вона дуже швидко засвоюється, вона підходить як для людей, які вважають себе веганами, вегетаріанцями, тобто підходить абсолютно всім.
редька, сюди ж теж.
І зараз хочу задати запитання, Павло Петрович, перше, яка основна дія індола 3 карбінола, тобто яка загальна, а потім будемо говорити по органам і системам.
Індол 3 карбінол – це біологічно активна сполука, котра надзвичайно корисна для кожної людини, тобто, не дивлячись тут жінки, чоловіки, тобто для людей корисна. Чим? Це сильний антиоксидант.
Угу.
Що таке антиоксидант?
Він бореться, антиоксидант, з вільними радикалами, тобто допомагає організму позбутися токсинів, виводить токсини з кишківника, з печінки, і таким чином він є сильним антиоксидантом.
Угу. Угу. Тобто, хочу нагадати, Павло Петрович завжди говорить, коли організм хворіє, у нього йде процес закислення. Коли людина приймає хімічні препарати, коли їсть багато м'яса, там шкідливі якісь напої газовані, вони затоксичують, тобто закислюють організм. У нас є pH в організмі, да, 7,4, по-моєму, pH, тобто наша вода, наприклад, вона залужнює організм, виводить ці токсини.
Угу.
І от коли ми приймаємо рослинні препарати, вони також організм роблять баланс, тобто виводять токсини, таким чином убирається оцей окислювальний процес. І чому ми кажемо антиоксиданти? Тому що проти закислення організму, проти його скопичення і його утворення різних, скажімо так, токсичних речовин в організмі, тобто зашлакованості. Тому всі рослинні препарати, які створені, да, творцем, вони всі наш організм роблять в балансі. Тому ми приймаємо наші добавки завжди з водичкою. А вода – це є основна речовина, яка робить оцей баланс, вона очищає організм, вона приймає участь в усіх процесах біохімічних, і тому всі капсули приймаємо з водичкою. Не можна там трошки водички, треба пити 1,5-2 літра води в день і до їди, вода до їди.
Ще одна важлива така функція – це противовірусна.
Угу.
Убирає вірусну нагрузку з організму, допомагає печінки справитися з імунною, тобто імунною системою, тому що печінка відповідає за імунну систему, і якщо йде вірусна нагрузка, а особливо, наприклад, вірусна нагрузка папіломовірусу,
Да, або називають папіломатоз, папіломавірус,
то тут надзвичайно показав себе індол 3 карбінол в цьому випадку, що папіломи обсипаються, убирається оця нагрузка і таким чином навантаження, убирається інтоксикація і показав високу противовірусну активність індол 3 карбінол.
навантаження. Ну, якщо всередину ми приймаємо індол 3 карбінол, то ззовні ми мастимо регенеруючим кремом. Ось так він виглядає.
Ти вже по ходу вирішила.
Да, тобто, якщо ми беремо комплексно, наприклад, очищаючі там антипаразитарні програми, додаємо індол 3 карбінол і крем регенеруючий ззовні на ваші там папілома, які утворюються. Тому що, пам'ятаєш, скільки у нас було таких партнерів? Перший наш приклад, коли у чоловіка папіломка була на шиї, якраз воротничок, а він на роботу ходить, а сорочку вдягає, а вона у нього там починає кровити, тобто, розумієте, що це дискомфортно.
Да. Заважала.
І коли вони, тоді, до речі, ще індола не було, але ми очищаючі антипаразитарні програми приймали і зверху регенеруючий крем. Спочатку папіломка збільшилась в розмірі, потім вона через день стухла, потемніла, почорніла і відпала. Тому регенеруючий крем дуже гарно працює. Або
Це вже можете комплексно підходити, вже вам дають рецепт, Анна Леонідовна, що ви таким чином можете і ззовні мастити папіломи, і вони спочатку через загострення обсипаються.
через загострення обсипають. До речі, хочу сказати, що папіломки, вони утворюються в таких м'яких ділянках тіла, де немає жирових прослоєк. Тобто це в районі очей, навколо очей, це під мишками, це під молочними залозами, це да, пахву, то, ну, в таких ділянках, де і вони причому як, знаєте, кидають, значить, спори, і коли, наприклад, уже доросла папіломка виросла, вона кидає спори, як гриби, да, і поряд утворюється багато папілом.
Паху.
Тобто це вірусного походження, тому обов'язково всередину треба приймати препарат.
Третя така цікава властивість індолу трикарбінолу – детоксикуюча, тобто виводить, знову ж таки, якщо можна по-другому сказати, токсини виводить, шлаки, допомагає організму справитися ось цими вільними радикалами, що ми говорили, і таким чином допомагає і ендокринній системі, і імунній системі. Чому я сказав ендокринні системи? Тому що індол-трикарбінол використовується при порушеннях менструального циклу.
Гормональних порушеннях різного походження.
Так, при запальних процесах, коли є молочні залози задіяно і фіброзні узли, коли в яєчниках новоутворення, різні кісти, тут же йде індол-трикарбінол.
Угу. А я хочу доповнити, от ти говориш, що процес детоксикації.
Да.
Я вичитала таку інформацію, що американцями було проведено дослідження, називається Американська оптометрична асоціація. Вона показала, що індол-3 карбінол, це сполука, яка міститься в брокколі, може допомогти вивести токсини не тільки з кишківника, а також із сітківки ока. І це знижує ризик утворення вікової макулярної дегенерації, тобто, да, розумієш, таке дегенерація. Тобто, і це є одна із основних причин втрати зору у людей похилого віку, тобто затоксиченість організму. І от в брокколі, чому так діє? В брокколі є такі речовини, як лютеїн. Ми знаємо, що ми беремо завжди Vision Pro, там в якому міститься лютеїн, який підтримує роботу сітківки ока.
Да.
У кого там, наприклад, вночі погано бачите, суміречне ми називаємо зір, ви в темноті бачите погано, це сітківка ваша вже не сприймає, ну, скажімо, не бачить світло. І тому треба для сітківки також і убирати інтоксикацію, і живити. Тобто, крім Vision Pro, допомагає наш індол. Також брокколі містить, крім лютеїна, зеаксантин.
Він також захищає наші очі. Тому в дослідженні стверджується, що вам потрібно дуже велику кількість <laughs> їсти брокколі, щоб покращити. А так як ми не можемо кожен день її в великих кількостях їсти, ну хоча б індол 3 карбінол добавочка має бути. Ну.
Я вже сказав, що да, при ендокринних захворюваннях. Але дивіться, якщо так дивимося, чоловіки, аденома простати, профілактика аденомоутворення у чоловіків, знімання запальних процесів у, знову ж, простати, сім'янників, то есть і при запальних процесах, як і у жінок, то есть використовується індол 3 карбінол в комплексній терапії, якщо це необхідно.
А це проблема, це дуже проблема.
Ну і що цікаво, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, а особливо, коли печінка йде нагрузка на печінку і убирає оцю дезінтоксикаційну функцію, допомагає справитися печінки з дезінтоксикаційною роботою, піднімає імунну систему, допомагає організму вийти на новий повноцінний фізіологічний рівень. Ну, тому цей препарат використовується при доброякісних і злоякісних новоутвореннях.
Угу. Також, якщо говорити ти почав говорити за жінок, за чоловіків, а для всіх підходить, тому що покращує роботу судин, тобто обирає інтоксикацію, навантаження на судини, знижує ризик утворення атеросклеротичного ураження судин, знижує рівень ліпопротеїдів низької щільності, тобто покращує стан, да, нашої крові, коли ми здаємо загальний аналіз.
Так.
І також, якщо людина приймає тривало хімічні препарати, зменшує ризик утворення побічних дій на токсичні оці от речовини. Тобто він свого роду також, як той віничок, да, який замітає, чистить наші судини, прибирає цю інтоксикацію.
Стимулює регенеративні процеси в організмі, тобто процес загоювання, гальмує процеси старіння всіх клітин організму, уявляєте?
Угу. Ну, тобто, якщо навіть для того, щоб підтримати свій фізіологічний вік, щоб померти не від хвороб, а від старості і подовше пожити, тобто індол 3 карбінол приймайте хоча б 2 рази на рік. Тобто по місяцю пропиваєте. Ми раніше, от коли розповідали за тібетські гриби наші, які профілактика, онкопротекторів, також завжди в медицині у нас от є наші лікарі, які працюють в офіційній медицині, і там при лікуванні використовується 2 гриба одночасно, а для профілактики хоча б один гриб раз в півроку пропивати протягом місяця. Чи то кордіцепс, чи то рейші, майтаки, каваратаки, в залежності від того, які у вас є супутні захворювання. Це вже індивідуальна консультація, ми можемо підсказати, якщо.
Недаром японці харчуються і дуже, ну, поширене використання Оцих хрестоцвітних продуктів харчування на столі.
Використання на...
У них це кожен день включають в раціон харчування, уявляєте, друзі? І тому японці молодці, знають, що, мабуть, догадуються, що капуста позитивно впливає на організм, але використовують вони брокколі.
Угу. Да. Брокколі, да. Я бачила, як вони готують, тобто вони не так, як ми там варимо 10 хвилин, там вони то кипятком одна хвилина виняли, і вони до всіх полусира, і вона на кожній там тарілці має бути там більше, скажімо так, одна третя, ні, 3/4 тарілки.
Ні, чуть-чуть. І все. Полусира. Обов'язково.
У нас навіть є тарілка харчування, десь колись покажемо вам. І от більшу частину тарілки займають саме зелень, тому теж треба враховувати.
Що цікаво, індол-трикарбінол позитивно впливає і покращує роботу ферментативної системи шлунково-кишкового тракту, друзі.
Павло Петрович, хочу от прочитати, дуже важливо.
Да.
От Валентина пише, що моя партнерка пропила на протязі 3 місяців індол плюс екстракт лапчатки після очищуючої програми. Тобто спочатку очистка, потім індол 3 місяці, лапчатка, і позбулася міоми матки. Супер.
Супер, да.
Тобто, дивіться, є у нас 7 етапів зашлакованості організму. І одні з останніх етапів це якраз оці фіброміоми, міоми, всі оці утворення, які заважають повноцінно жити, вони всі причини зашлакованості організму.
Давай переглянемо, тому що ми все.
Давай глянемо, що там ще пишуть.
Да.
Я бачу, що ви пишете. Так, дякую. Віка пише, що цікава сьогодні інформація. Все цікаве, дякую. Пишіть, у кого є якісь напрацювання, пишіть. Я вам хочу сказати, що у нас, наприклад, в нашому центрі індол-трикарбінол розбирається. У нас теж напрацювання по ендометріозу є. Люди, яким призначають гінекологи індол-трикарбінол, мають дуже гарні показники. Ви знаєте, що таке ендометрія? Це коли тканина росте більше за, ну, скажімо, за, ну, коротше, матка, і вона починає там, йдуть нарослі її, тобто збільшується кількість цієї тканини, вона утворюється таке, йде як уплотнення, да, така річ. Тому її треба прибирати, особливо це небезпечно в молодому віці, зараз скажу, у дівчат може бути безпліддя, коли оця ендометрія велика по розміру.
Сонечко не тільки при цьому захворюванні,
Я знаю, що у нас дівчинка...
взагалі при всіх запальних процесах статевих органів любий лікар, акушер, тобто, ну, в принципі, лікарі-гінекологи назначають і акушери після родів, тобто знімає запальні процеси статевих органів.
Гінекологи, да. Запалення.
І не тільки, а виходить, але і молочний залоз також.
Ну, у нас дівчинка, яка тут працювала у нас в офісі, у неї був ендометріоз, вона 3 роки лікувалася, і потім Павло Петрович їй призначив програму нашу, зараз ми прочитаємо нашу програму, і вона десь через півроку завагітніла, зараз уже хлопчику рочків 2, мабуть.
Да.
Так що читаємо.
Тетяна Федоровна Тригуб щось написала.
Так, біолог в одному з наших центрів сказала про наші гриби важливі слова. Вживайте ці гриби щомісяця по одному, і ви продовжите своє життя на багато років. Ну, це ідеально, звісно, якщо кожен місяць, але, ну, дивіться, справа в тім, що вони є імуномодулятори, імунокоректори і ну, хороші онкопротектори.
І хороший онкопротектор.
Якщо є вже проблеми, то можна пити кожного місяця. А профілактично можна там через місяць, щоб не, ну, щоб організм наш також не звикав до хорошого. Нам треба інколи таку, знаєте, стимул такий, вживати ті препарати, які нас будуть підтримувати нашу імуну.
Єдине, от що можу сказати, що якщо противопоказання так розглядати цю так тему, то не можна вагітним, не бажано вагітності.
Ну, не бажано період вагітності, годування.
І коли мама готує немовлятко, а так, ну, якщо є схильність, якщо це, ну, і знов під великим запитанням, якщо є алергічний такий стан, нагрузка, що алергізованість людини висока.
Так. Ну, то спочатку очищаюча програма, потім це.
Да. А так взагалі не противопоказань, в принципі, немає. Ну, як можна бути противопоказання на капусту? У кого?
Ні, ну може у когось там.
Да, можливо, у кого.
Ну, це індивідуально. І що я хотіла доповнити, Павло Петрович, до тебе. Ти говорив про те, що очищаючу дію робить наш індол-3 карбінол. А от дивіться, і при гормональних порушеннях. Так от, що цікаво, при порушеннях ендокринної системи залишки естрогену, особливо у кого високий естрогеноз, це проблема у людей. Часто виникає онкологія через те, що у жінок великі показники естрогену, і вони утворюють пухлини в молочних залозах в більшості. Так ось, коли у вас, наприклад, є ця проблема, що естрогени збільшені, і ви починаєте індол-3 карбінол приймати, оці естрогени, залишки естрогену знаходяться в кишківнику. І якщо ви не очищаєте, не допомагаєте клітковиною виводити ці естрогени, а ми рекомендуємо приймати наш коктейль, який називається ягоди годжі. Він є тут комплекс вітамінів, плюс клітковина і протеїни. Що вони роблять? Вони виводять оцей лишній естроген з кишківника, тобто допомагають нам очищати кишківник, щоб не потрапляли токсини знову назад в організм. Тому паралельно вживайте обов'язково клітковину, коли ви очищаєте організм. Дуже рекомендуємо. Так, давай почитаємо.
Недаром же радять велику кількість зелені споживати.
Ага.
І зелень – це ж і є хрестосвітні продукти харчування.
Так, пише Галина Воронова, що у мене є напрацювання, кіста яєчників, онкологія легень. Чудово, хороше напрацювання. Партнерка з онкологією тримаємо в ремісії індолом кожного місяця різний гриб.
Індол.
Валя Тарановська написала, дякую.
Була ліпома.
Була ліпома, мали вирізати, пила очищуючу програму, те, що назначено було.
І ліпома щезла. Так, знову ж таки, ліпома – це у нас також один із етапів зашлакованості організму.
Да.
Так, що ще, Павло Петрович, ти хочеш таке розказати? Тобто давай ми будемо підводити підсумки, значить, які органи і системи у нас покращують роботу, де у нас іде процес, скажімо так, роботи саме індола, на який ще раз?
Ну, я думаю, що ми все вже. Да. Позитивно впливає на всю систему, на імунну систему.
На імунну систему, далі.
При всіх захворюваннях, то есть можна при вірусних захворюваннях і спокійно назначаємо і при вірусних захворюваннях папіломатозного і цих утворень.
Угу.
Далі виводить токсини з організму.
Ні, давай по органам системам спочатку.
Що? Ти хочеш знову сказати, що?
Імунна система, шлунково-кишкова, ти говорив, репродуктивна система.
Ну.
Ну, я так загалом хочу поки що підвести, щоб не повторюватися.
Да. Ага, ну давай.
Значить, статеві органи жіночі, чоловічі, тобто репродуктивна система, шлунково-кишковий тракт, ендокринна система. Що ми ще пропустили? Ендокринна система. Що?
Очі. Очі, ви казали.
А, очі, да, очі. Тобто такі основні, і плюс дію ми вже говорили, да?
Сонечко, взагалі індол 3 карбінол діє комплексно на весь організм.
Ну, на всі, так.
І не можна сказати, що тільки статеві і ендокринна система. Якщо це ендокринна, нормалізує весь організм.
Так.
Якщо ми говоримо за печінку і покращує біохімічні процеси в організмі і є сильним антиоксидантом, то сильний антиоксидант на весь організм, котику.
Угу. Угу. Ну так, ти зрозумів.
І ти розумієш, це оздоровчий продукт, котрий дає дуже чудові результати і при вірусних захворюваннях, і при вірусній нагрузці, коли є папіломи.
Вплив на всі органи. Угу.
Тут можна говорити і говорити.
Ну, це імунна система.
Але ми от чітко зараз здали, то що ти зараз сказала, що чітко, при от таких тільки три напрямки.
Угу.
А я говорю, що все, весь організм задіє.
Так, і закінчу.
Да. Шановні друзі, всім корисно споживати, всім робити, не тільки споживати, а профілактуйте своє здоров'я, тому що профілактування здоров'я – це в ваших руках.
Це вже лікування.
Це вже, да, лікування, це вже ви на дорозі правильного підходу до свого здоров'я. Всім міцного здоров'я!
Дякую. Да, дякуємо, що ви були з нами і використовуєте індол 3 карбінол, який дуже-дуже корисний для нашого здоров'я.
Да. Ми всіх вас любимо, щиро дякую, що ви підтримуєте і ділитеся з нами інформацією. І ви...
І ще раз покажу індол 3 карбінол. Ось так він виглядає.
Да.
60 капсул, заходьте на сайт, заходьте в свої кабінети, дивіться ціни.
У вас є каталоги, у вас є каталоги.
Ціна помірна і дуже, да. Усі, хто не знає, звертайтесь особисто, сайт в шапці профіля, а хто користувач, знає ціну на наш індол 3 карбінол.
Да. Да.
До зустрічі!
Всього найкращого.
До зустрічі!
Дякую, до побачення.
Якщо було корисно, пишіть.
До побачення.
До побачення.